Ви на одинадцятому каналі в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше на цю мить. З десяток ворожих снарядів по приватних будинках та спорудах окупанти не припиняють тероризувати Нікопольщину. Загроза артобстрілу вчора ввечері тривала майже десять годин. І вже зранку армія Р Ф знову гатила по громадах району. Усі подробиці вже знає наша Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Поля, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. На Нікопольщині загроза артилерійського обстрілу тривала майже десять годин. Вчора пізно ввечері армія Р Ф атакувала Червоногригорівську громаду. З десяток снарядів випустили з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали, але в населеному пункті чимало руйнувань. Прошу послухати подробиці від рятувальників.
Внаслідок обстрілів у нас понівечені кілька приватних будинків, господарчих споруд та пошкоджена лінія електропередач.
Вже зранку ворог атакував Марганецьку громаду. Зараз на місці обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань. А от у самому Нікополі ця ніч пройшла без ворожих атак. Прошу пряму мову.
Загроза обстрілів в нас залишається, тому не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
В інших районах області ця ніч минула спокійно, і на цьому в мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Як пройшли ніч та ранок, розповіла наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Черговий кривавий теракт росіян цього разу у Харкові. Ракету С триста з російського Білгорода окупанти запустили просто по центру міста. Атакували житлову чотириповерхівку. Ракета влучила у дах будинку, геть зруйнувала верхні поверхи. Після влучання виникла масштабна пожежа. В результаті загинула літня жінка. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів. Ще троє людей поранено. Рятувальні роботи на місці ще тривають. Також ворог не припиняє наступальні дії на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Натомість Збройні сили України продовжують знищувати склади зброї противника.
Ворог не рахує людей і, попри численні свої втрати, зберігає високу інтенсивність атак. У деяких своїх війнах Росія втрачала загалом менше, ніж кладе там, зокрема під Бахмутом.
Випити чаю та зігрітися навіть вночі. У Дніпрі відкрили перший цілодобовий пункт незламності. Тут люди можуть не тільки підзарядити телефон, у пункті абсолютно безкоштовно нагодують гарячим обідом, а в разі потреби тут є спеціальний куточок для психологічної допомоги дітям.
Перший у Дніпрі цілодобовий пункт незламності. Прийти сюди підзарядити телефон, зігрітися та випити гарячого чаю з печивом може кожен. Намет відкритий двадцять чотири години на добу.
Таких пунктів немає. Цей пункт один, ну, я думаю, в Дніпропетровській області він один. Ще таких пунктів не ставили.
Відкрити подібний пункт у нашому місті вдалося завдяки підтримці Товариства Червоного Хреста.
Це був такий міні-грант на е, сума була двісті тисяч, е, який ми саме е, повинні були придумати ідею. Вирішили, що треба е, взимку, е, на початку весні е, запропонувати такий проєкт, як «Обігрій нужденного».
Це пілотний проєкт, подивимось, наскільки вона буде необхідна, тобто, ну, кількість людей, які будуть обслуговуватись.
Не встиг пункт відкритися, як біля нього вже черга з відвідувачів. Не чаєм єдиним. Тут навіть пригощають безкоштовними гарячими обідами.
Горячее питание, оно нужно. Но нужно, потому что холодно, нужно время, что такое, что кому нету тепла такого, что где, где находиться, то, думаю, горячая еда, еда всегда нужна.
Вкусный плов. Хороший.
Окрім смачних обідів у пункті, в разі потреби можна отримати й домедичну допомогу та психологічну допомогу для дітей. Надаватимуть її спеціально навчені волонтери Червоного Хреста.
Люди, которые в основном работают с детьми. Группа набирается детей, где рассказывают основные, ну, игры всевозможные.
А ще у пункті незламності обіцяють регулярно організовувати корисні тренінги. Працюватиме він до кінця опалювального сезону. Знайти намет можна за адресою Агнії Барто, дев'ятнадцять. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
І на цьому все. Більше інформації можна знайти на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось о дванадцятій нуль нуль.